Redmi дев'ять T, ціна дві з половиною тисячі, непоганий телефон по стану, є потертості по задньому корпусу, але не сильно значні такі. Type-C роз'єм на зарядочку, ось такий по стану знизу. Також має роз'єм на навушники три і п'ять, є відбиток пальця. По екрану коцок чи царапок немає, телефон у адекватному, хорошому робочому стані. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення. Зараз покажу інформацію. дев'ять T, шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті телефону. На дванадцятому Android він та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Ось така тут камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення для замовлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю або інстаграм, кому де зручніше, там і пишіть.